Бушлат зимовий в кольорі мультикам, рівень утеплення два, виконаний найближче до військових Т У. Зараз трішки детальніше про нього. Отож, маємо дві планки, котрі закривають замок. Він легко ковзає, фурнітура тут дуже якісна, відкривається як згори, так само і знизу. Отож, перша планка, друга планка, непродуваність. Далі е, велкро під патчі, кишені сховані, чотири, дві нагрудних, дві внизу. Стосовно рукавів, вони виконані по ось такій сертифікованій версії, тобто не прямі, а заокруглені і, звичайно ж, мають додаткові стяжки. Внутрішня частина із м'якого теплого флісу. На лівому рукаві є додаткова кишеня і велике велкро для патчів чи шевронів. Капюшон із дашком на стяжках. Так само виконаний із флісу, має додаткову стяжку. Стяжки також є внизу. Такі бушлати є у великій кількості будь-яких розмірів від бренду SYLA.